Всім привіт, друзі! Ви на каналі Астролюкс. Мене звати Анастасія Великоївани. І сьогодні на зв'язку з нами астрологиня Людмила Хомутовська. Пані Людмила, я вас вітаю. Ви чарівно виглядаєте. Вишиванка вам неймовірно пасує. Добрий день, дякую. Хочу з вами перш за все обговорити одіозні слова сусіда нашого не дуже при здоровому глузді? Мені здається, Лукашенко, тому що він заявив, що Буданов планує вбивство Зеленського. Чому ця заява з'явилася саме в такому форматі? І чи дійсно є зараз небезпека для нашого президента? Ну на друге питання, тут якби небезпека вона просто постійна. Uh -huh. Так що вона якби є вона ніде не дівалася і одне зміняє інше. А чому в такому форматі, а напевно, що якимось чином ну, показати, що він важливий, крім того, заявити, що він, в принципі, має якусь інформацію тому подібне. Тут нічого, крім е, російського красного словця, е, немає, не, не свідчить нічого. Ну, Отак от придумалось, да, от, конкретно, Лукашенко. Це дійсно, отак от придумалось все, що йому спало на ту думку він сказав. Ну а ми тепер з цим розбираємося, е, боже береже президента. Отак от хочеться сказати, щоб дай Бог все було добре. Хочу ще запитати про ситуацію в Києві і в області цей тиждень. Ми маємо насправді щоденні атаки на столицю. Якою буде ситуація найближчим часом? Я, на жаль, не можу сказати, що в нас буде легше, Чому? тому що десятка жезлів, що символізує, да, що буде тяжко. Mm -hmm. e, і якби бажання посіяти страх нікуди не дівся, і вони якби, будуть повторювати. Так що, на жаль, оця загроза вона і залишається. І тут ще в нас і десятка чаш, яка символізує в принципі Україну. Я думаю, що щось зроблять по всій Україні, чи може. Же воно буде спочатку там Києва, потім перекинуть якісь інші місця. Але ця загроза ніде не дівається, буде все рівно ворог доставати нас кожного кожного дня, чи майже кожної чи, чи будуть влучанням, пані Людмила? Ну, я думаю, що в будь-якому випадку будуть влучання, чому, бо щось має бути масовано. І останнього разу, якщо в нас випадав цей аркан, то в нас було декілька хвиль, да? І щось там не справлялось ППО. Але при тому, ви, знаєте, буде якесь відчуття радості. Так що, можливо, це саме як залишки, чи що ми в будь-якому відчуваємо нашу силу. Да? І... Е, я думаю, що ППО справиться. Я тут трошечки е, попитала, а як будуть райони біля Києва? Е, то там якраз буде активність, максимальна активність це райони біля Києва. Угу. Отже, область, будь ласка, будьте насторожі завжди, друзі. Де б ви не були, реагуємо на тривоги і бережемо власне життя. Це те, що перш за все у нас стоїть. А що очікувати жителям Харкова найближчі дні? Ну, жителі Харкова, король мечів. Тут та, в принципі постійно важка ситуація, яким чином там точно вони активуються, і ми будемо бачити да, якусь е, саме активацію, але при тому я наскільки розумію, теж щось по Харкову є, якісь чи захисна система, чи ще У е, нас є. Нам дають саме правосуддя, яке символізує частково, що ну не все буде зловлено чи будуть влучання будуть, і навіть я думаю, що тут будуть і смерть. Необнадійливо звісно, проте друзі, бережіть себе ще раз і ще раз наголошую, тому що ми знаємо наскільки росіяни підлі люди. Запитатися хочу у вас ще про запорізьку атомну електростанцію, що знаходиться в окупованому Енергодарі зараз. Чи будуть провокації на заес найближчим часом? Провокації будуть єдине, що вони не будуть мати, знаєте, якихось таких результатів. Там більше для ілюзії, для того, щоб нас зупинити, може якась така може інформація різна, така мініки, да, якісь саме міні-провокації, які, які зараз будуть відбуватися. А Пам'ятаєте, оті шини, що вони там подпалили, так, що так. вони подпалили? Ну щось подібне. Да? Насправді це немає такого впливу, але дуже багато шуму. Багато диму без вогню, щось типу того. Зрозуміла вас. А, чи можемо ми приєднати а, Курщину до України? Бо зараз в мережі ходять розмови про референдум, нібито 6 вересня? Ну... Цього точно немає, знаєте, на повісті дня. Угу. Я б ну тут, якби діявол, да, це е, е, обман, може якось це все розповсюджують, якось розказують. що Це буде щось страшне. Я не думаю, що це правда. Хоча інформації подібної ми будемо чути. Я думаю, що це щось на, на зразок і на зразок якоїсь такої історії, що, що, ну, що зараз розганяється. Чи буде прийнято подібне рішення коли-небудь, якщо подивитися наперед? Ну, якщо коли-небудь, то це точно не зараз. Але якщо ми будемо рухатись тими темпами, які ми набрали, то так ми можемо до цього повернутися. Але це не зараз. Зараз на цьому даному етапі це просто розмова. Так, а знаєте, ми коли чіпаємо тему Курська і Курщини? Зазвичай обговорюємо, як ця ситуація вплинула на Кремль. Проте я хочу запитати у вас трошки з іншого ракурсу: як курська операція впливає на самих росіян, які настрої на болотах саме зараз. Ну на настрою сказати, що нема це взагалі нічого не сказати. Ну нам принципі да, дають жрицю, яка говорить, що дуже багато таємних розмов, чи як прийнято говорити на Росії. А на кухні, то вони такі знаєте противорічили, і при тому кожен захищає свою думку, але при тому все пропало. Так, що стан, що все пропало, ми не справляємось навіть не побоюсь цього слова, що бояться, що Україна може захопити Росію. Так що такі хороші настрої як по мені. Так, мені також дуже подобається. Хай вони ще піднімуть якийсь бунт на Росії. Взагалі буде прекрасно і здадуться. От, от так от хочеться зробити. А хочу повернутися до стану справ в Україні, а саме на Донецькому напрямку. Ми щодня чуємо наскільки там гаряче і наскільки там важко, чи можлива повна евакуація Донецької області. Ну, Все-таки я не впевнена, що це повна евакуація. Чому? Тому що, ну, перш за все, нам дають облазнення, які говорять, що ні, це неправдива інформація, це щось малоймовірне, да? і воно скидає. Але те, що буде ще якесь просування, ми ж це будемо бачити. На жаль, на жаль, друзі, закликаю вас донатити на Збройні Сили України. Їм конче необхідна наша допомога, і кожен хто може гривню 5, 10, 50 або більше. Прошу вас донатимо для наших героїв, які боронять кожного з нас. Що очікувати в Одесі, пані Людмила? Ну, дивіться, Одеса, чи будуть прильоти? Вони будуть по всім даним щось біля води. Я не здивуюся, що це знову може бути щось схоже на пароми, чи може щось де розгружають, як називається те місце, де розгружають... Порт, порт. Порти, порти, угу. От, бо воно якось стосується води і тримає берега, да? От там саме туди е, прильоти. Якщо беремо чи будуть е, все-таки жертви, я навіть дивлячись на ці карти, думаю, що ні. Тому що ми будемо задоволені. Задоволені ми коли беруть матеріальним, але саме не людьми. Так що, на жаль, там неспокійно обстріли будуть. Проте будемо вірити, що вони будуть без жертв, як ви сказали. Якою буде ситуація найближчий тиждень в Запоріжжі? Що чекати цьому місту? Ну, Запоріжжя активне, воно в принципі активне завжди, і воно таке якби тут продовжиться. Те, що будуть обстріли, будуть, вони навіть я скажу, що вони десь е, до, е, на цей тиждень трошечки поменшають, е, нам така тенденція є. і... Важкі, але в, в, в будь-якому випадку, теж якби фоном воно і щось не туди попаде, і ну, хочемо вірити, що там буде без жертв. Дійсно, хочеться в це вірити, і будемо за це молитися. Сумщина мене ще дуже сильно цікавить, чого там чекати, чи можуть росіяни зробити ще гірше ніж роблять вже? Бо кожного дня ми читаємо ці жахливі смс-про ракети, каби і артилерійські області обстріли в цій області. Ну, На жаль, в мене немає знаєте, таких якихось суперхороших, тому що максимальна активність, на жаль, у нас десятка мечів, що символізує і жертви, і максимальне загострення, і при тому по правосуддю, да, якась історія вдарити в самі болючі місця, а болючі місця у нас по цьому це військові чи mm -hmm. Ну, та там, де є чи техніка, чи щось будь подібне. Mm -hmm. По запитала ще уточнюючи, чи може хоч тенденція опасти. Ні, зараз навпаки, цей тиждень буде ще більш агресивний, ніж попередній. Немає у мене якогось такого. Підтримую Підтримуючи послання для вас умщина, на жаль, на жаль, мешканці Сумщини, тримайтеся. Будь ласка, віримо в вашу незламність. Будь ласка, бережіть себе. А, хочу повернутися до бункерного, тому що він днями поїхав у Беслан. Більше того, впав на коліна біля пам'ятника, загинувшим дітям. А він 20 років після трагедії не їздив взагалі в Беслан і ні слова майже про це не говорив. Зараз ось такий показовий акт. Навіщо був зроблений? Ну, перша все дачу це показовий акт. Це 100% показовий акт. Він Показує, ну як він це співпереживає, тому подібне і так далі. А якщо подивитися, а що йде за цим показовим актом, а йде недостача ресурсів, недостача сил, і насправді він туди поїхав по якусь підмогу про, про ресурс. Я так правильно зрозуміла, що це саме бойовики, які там знаходяться. Так він чекає, що їх перекинуть, і вони яким чином можуть змінитись. Нічого крім того, щоб захистити свою опу там цієї пої немає. У нас була інформація про те, що за на початку цього року здається 400 тисяч було російських військових, а потім їхня кількість на даний момент збільшилася до 600 тисяч. А в майбутньому Росія планує взагалі перекинути страшні 800 тисяч військових Росії. Чи буде відкрита мобілізація на болотах? Я все-таки не бачу повної мобілізації, ось не дивлячись на що е вона буде скрита, вона буде, чи наберуть вони, так вони наберуть, але це тишком нишком, без оголошення. Це все-таки оці якісь такі дії, які робить Росія постійно, о о о мобілізацію не оголошує, а людей набирає. Угу. Е так що це без промов, але точно вони це зроблять. Так, невтішно, звісно, це все звучить, проте віримо в наші збройні сили України. Що зараз відбувається з Кадировим? Ось що хочу у вас ще запитати. Ну... Кадиров зараз не дуже здоровий, да, якось яким чином займається своїм здоров'ям, навіть на лікуванні. Тут в принципі дають, що лікується, його ремонтують і так далі. Ну, живий. Чи сильно його кадирівці і, взагалі, військові Чечні зараз задіяні на фронтах? Чи можливо Кадиров має, не знаю, якусь таку думку, аби зменшити свою допомогу Путіну? Е, дивіться, чи сильно він допомагає на фронтах перших. Я теж підтримую думку. Ну, принаймні нам говорять карти Таро, що їх там зменшилось навіть скажу, що в рази. Угу. Не зменшилися, і тут навіть пояснення, що дуже багато поранених втрат і так далі. Да? Якось зараз прийняте рішення його, ну, при, принаймні може їх підлікувати і тому подібне. Наслідуюче питання, чи не поміняє він домку да? і як він буде е, діяти. Е, ну, зараз він точно, якби він отримав послання, він зараз. Що називається думає, але він е, думає помалу, і він зараз на такому повішеному, а повішеному немає рішення і так далі. Але все-таки, щоб там не казали. Я думаю, що він активу активується, назбирає людей і ті не ну нема я не бачу того, що він поки піде проти Путіна, чи якимось чином іншим буде діяти. Так він зараз взяв паузу, але це тільки пауза. Зрозуміло вас. І наостанок хочу запитати про мирні перемовини в восени. чи відбудуться вони, тому що в медіапросторі дуже багато експертів, політологів говорили, що ось настане осінь настануть вибори в Сполучених Штатах Америки і, можливі будуть перемовини. Проте станом на зараз, чи так само вони реальні, як про них говорили раніше, саме цією осінню. Ну, Не знаю, я не бачу, що, знаєте, що вони припинилися, в принципі, вони під якимось кутом там точно йдуть весь час і mm -hmm. е е е вони доволі інтенсивні. Те, що яким ну, немає спільної думки, це це інша історія, але по всім даним щось подібне воно має відбутися. Чи буде прийнято рішення? От тут мене дуже питання, тому що я бачу, що спільної думки немає і от може протягтися воно надалі. Але те, що перемовини йдуть, вони точно йдуть. Зрозуміло, вас просто прихованого характеру. Дякую вам, пані Людмила, за ваші відповіді, за ваші передбачення. Друзі, від вас сильно чекаємо вподобайок та коментарів під випуском. Підписуйтесь на наш канал та соцмережі, на канал пані Людмила, якщо досі цього не зробили. І звісно, не забувайте тиснути на дзвіночок, бо саме тоді ви не зможете пропустити свіжі випуски від нас. А також бережіть себе та донатьте на ЗСУ. До побачення.